Добрий день, everybody. Слава Україні! Добрий день, everybody.
Ukraine love you and уважаю very much. Ukraine love you and уважаю very much.
Вітаємо всіх на нашому каналі. Сьогодні у нас автомобіль Volkswagen Passat B6. Дуже гарний автомобіль, сам таким володію. Це 2008 рік, дуже, дуже стан просто ідеал. 100, 115 пробігу, аж любуюсь цією машиною. І чоловік тільки недавно її придбав. Стан просто супер. І бачимо проблема з радіатором пічки. Недавно був чоловік замінив антифриз, ну і, мабуть, і до цього слабо гріла радіатор, але після заміни зовсім перестало. Погляньте, ліва сторона ми маємо 30 градусів, а права сторона більше видає. Десь 36, ну зараз точно побачимо. Ми бачимо, права сторона видає більше, тобто та 30 градусів, а ця 39. Можливий варіант, що тут є проблема із моторчиками, які двигають заслонки в системі клімат-контролю. Вона наблюдається у всіх Passatах B6, в залежності там від пробігу, в когось швидше, в когось раніше, але вона наблюдається. Ну і ми тут бачимо, права сторона краще гріє, чим ліва. Зачастую у Passatах, у всіх європейських машинах, особливо Passatах, у них права сторона радіатора пічки забивається більше, а ліва робить краще. Також тут можна зробити адаптацію заслонок, це нажати на кондиціонер і на обдув на лице. Зараз включилася адаптація заслонок і проходить, моторчики їздять у всі сторони, знаходять свої міста. І таким образом, якщо збито було, можна підлаштувати. Зараз ми побачимо, чи це дає якийсь результат, чи ні. Ще проходить адаптація. Так, закінчилася адаптація. Моторчик знайшов своє місце. І ми бачимо, пішов іще набір температури. Тобто це трошки дало який-то результат. Уже 40.
Ну, але 40, хоч 40, хоч 45. Ми бачимо, що тут не буде нормального набору. Подивимось з лівої сторони, щось змінилось.
Не, ну, если радіатор, є такий цей, то він, ну, там же камінь.
Ліва сторона падає. Так. Зараз ми підключимось і до радіатора пічки, подивимось, скільки ж в ньому бруду. І також проведемо ще комп'ютерну діагностику клімат-контролю, наскільки роблять заслонки, і побачимо, чи може є там помилка по моторчиках. Поїхали. Підключились до радіатора пічки, поглянемо, яка ситуація. Включай.
Такое грязное не видно.
Да. Ну, погляньте, є кусочки, крупні кусочки застарілого антифризу. Зараз ми вигонимо це і, можливо, це перекривало хід антифризу. Поїхали. Поки промивається радіатор пічки, ми заходимо в клімат-контроль і подивимось, чи є там помилки по моторчиках.
Машину оставляє по 1500. Що там можна день з тою печкою робити? Це буквально час той радіатор. Час.
Я же просто раз зробив собі, так я ж при мені прямо так от. Я поки покурив, чоловік промив, обрізав мені все, залив, зробив собі воздушні пробки, все запустили мені, все так, як ви поміряли з кожної сторони, все і так радіатор, на колесо лопатя.
Коди помилок не обнаружені, пише, не знайдено. Значить, все порядок. Машині, нагадаю, 115 тисяч оригінального пробігу. Просто оригінал. Подивіться, все просто в ідеальному стані. Ну, такого B6 попробуй вообще знайди.
Машина стоїть.
Ідеал. Що знаружі, що кузов.
Він промиє, машину поскладає її.
Супер. Стан суперовий. Тому я думаю, що тут просто забитий був радіатор накипом
Людина 2
Скажу, там час-два, було, забыл.
і остатками закам'янілого антифризу.
Да, так это ж во всем нуждаются люди, бо как-то время сейчас тяжелое, война, блядь, без денег же все выживают.
Помилок немає. Також ми попробуємо продіагностувати. Не попробуємо, продіагностуємо повністю всі блоки.
У нас вже 7 років.
Поглянемо, чи є там помилки.
Ціна, если поднимается, то на 100 гривен на каждый год.
Так, є по двигуну, по подушкам безпеки, по блоку комфорта і по стояночному тормозу.
Нема такого стрибок, даже вот сейчас такі ціни стрибок, то у нас ще прошлогодні ціни остались.
Зараз подивимося, що там відбувається. У мене просто в самого B6, і я розуміюсь на цій машині гарно дуже.
Бо ми входимо якби ну, в положення, от зараз поднимуть ціну і все. Людей зараз багато безробітних, без этого.
Да, именно так. Я Для пенсионеров.
Закінчили діагностику автоматичну двигуну. Заходимо, дивимося. Є розходометр воздуха G70. А, це, можливо, ми його просто зараз відключили. Це навіть не помилка, це воно зараз стане. Температура воздуха на випуску, датчик G299. І все, в принципі. Це все.
Страшних помилок нема.
Да, тут немає. Виходимо. Сюди подивимося подушки. Піропатрон, наверное. Так, превыше нижний предел. Яка-то ошибка. Стираємо. Не обнаружене. По блоку комфорта дивимося несправність.
Неисправность блока комфорту?
Зараз глянемо, що воно.
А що це за неисправность?
Так, нет или неверная основная установка адаптации, термозащита центрального замка. Оце такі помилки.
Це може за те, що я вчера вот это вот открывал ее ключом.
Да. Да, возможно.
Вот это он нарушил. Потому что я открывал, она ж пищала, сигнализация.
Ошибка сбросилась. И стояночный тормоз.
А, вот я на тормоз. Иногда я нажимаю, но не срабатывает.
Так, значить, клавіша електромагнітного стояночного тормоза. Це помилка всім відома.
Угу.
В стояночній тормозі у Passatах B6 бувають проблеми з моторчиками, які клинять супорта, електромоторчики. І також з кнопкою, оцією кнопкою парковки. І тут в даному випадку, якщо клавіша вигорає, клавіша, то просто розбирається ця кнопка і чиститься контактна група. Ця кнопка розбирається, чиститься контактна група, ставиться на місце і все буде працювати. Зараз ми, може, цю процедуру і зробимо.
Да, ну, подивимося, може щось. Може це заслон.
Отак все, діагностика пройдена.
Чи вода.
Триває процес промивки радіатора пічки на апараті 90 градусів. Бачимо, є кусочки, є бруд. Перейдемо до автомобіля і подивимось, чи щось змінилось. Значить, ліва сторона, там, де в нас видавало 30 градусів, зараз 74,3, є результат. Переглянемо з правої сторони.
Права сторона 77. Ну, тобто ми бачимо, що з правої сторони трошки краще, ніж з лівої. Якщо б це був радіатор пічки, ну, він забивається тут справа наліво у Passatах B6, і права сторона гірше завжди видає тепло. Тут у нас права сторона 77,5, а ліва трошки менше, 74. Тому можна просто зіслатись на те, що зараз може заслонка трошечки лівої сторони, тепло-холод, моторчик, трошки не дотягує, може не щільно там.
Ну, не кофте, я поставлю обороти 2,5 до 3000 Д.
Ну, іншого пояснення тут і не знайти. Ще раз переставив на ліву сторону, права сторона 77 з копійками, а ліва 73 з копійками. Тобто 4 градуси перепаду, 4 градуси. Ну, це ніяк не вже радіатор пічки, бо він повністю промитий, права сторона валить 77. Трошки тяжка, яка регулює температурою лівої сторони водія. Тут кожного свій моторчик стоїть. От в ньому там якась, може бути, трошки не дотягує. Регулюємо температуру лівої сторони. Переключили на холод, переключили на тепло. Ну, просто, я так зрозумію, машина ця стояла, тому що 100 тисяч пробігу за такі роки, 2008 рік, це вже 14-15 років почти машині, ну, неможливо так мало наїздити. Стояло, можливо, розробиться. Стояночному тормозу помилка вилізла, не проблема з кнопкою самою. Як ми знаємо всі, хто водить Passat B6, це в самій кнопочці контакти треба почистити. Зараз я її розберу та почищу. Поглянемо на результат. По ходу діла зняв кнопочку парктроніка, і там є мікрик такий. Чистки кнопки, перевірка на педаль тормоза давим. Декілька разів провіряємо. І йдемо в стояночний тормоз. І дивимося, зараз вийдемо. 53-й блок. Дивимося коди ошибок. Коди ошибок не обнаружені. Це працює чотенько. А то працювала кнопка через раз. Треба було почистити кнопку.
Нагадаю вам, що ми знаходимося в місті Бориспіль, працюємо по запису, займаємось виключно системами охолодження, також радіаторами пічок, що входить в систему. Передній радіатор миємо, коли систему мотор, двигун, знімаємо розширювальний бачок, все якісно повністю виганяємо до краплини цей старий антифриз, вимиваємо якісною, приміняємо якісну хімію спеціально для промивки систем охолодження і апаратним способом змінюємо антифриз. Абсолютно весь. Тому звертайтесь до нас, впереді холода, не мерзніть, приїжджайте, працюємо швидко та якісно. Ну, тобто швидко, відносно швидко. На радіатор пічки у нас година-півтори, на систему 2,5-3,5 години. Ну, дякую всім за перегляд. Всього найкращого. Слава Україні! Слава Збройним силам України! До зустрічі!